Як змінити гілку реальності? Боже, подивіться, яке прекрасне світло. Просто станом на зараз я записую це відео на кінець листопада. Подивіться, яка погода. Так було хмарно, і зараз із додаткового освітлення в мене тільки маленький, скажімо так, ліхтарик, чисто для блиску очей. Загалом, цікаве питання. Що таке взагалі гілка реальності і як застосовувати цю штуку у своєму житті? Дивіться, умовно, ми беремо якусь ситуацію або взагалі ціле життя, і зараз у нас все складається не дуже. Наприклад, є багато невирішених питань і тому подібне. А ми хочемо перейти у ту гілку, де вже ці питання, вони у нас трішечки вирішились, і ми вже менше, наприклад, переживаємо за щось чи тому подібне. Тобто нам хочеться змінити цей стан якомога швидше. І що ми з вами робимо? Дивіться, є короткий шлях, є більш довгий. Розкажу зараз про короткий. Як перейти оце в іншу гілку реальності. Дивіться, ми беремо, якщо якусь конкретну ситуацію, найчастіше це коли от у вас в житті запара, повна запара, ви не знаєте, що робити, взагалі купа невирішених питань. Як у мене було таке, у мене я проходжу практику, я пишу диплом, у мене основна робота, додаткова робота, блог. І от, чесно кажучи, от зараз я прям, я не знала, як це все комбінувати, плюс свята, плюс, тобто банальні речі, яким треба приділити уваги, звички. Я думаю, чесно, в мене боліла голова, я так нервувала через це все. Плюс оці антиплагіатні програми для диплому, коли ти пишеш його сам, і там, умовно, багато цитат, і щоб його пройти, ну загалом, я дуже переживала за цей період. Як я перейшла у кращу гілку реальності? Дивіться, банально треба зробити якусь дію, яку пробила людина, у якої вже це вийшло. Умовно, я... Що я зробила? Ну, по-перше, я зробила базові дії, тобто написала там диплом, здала його на антиплагіат, трішки поробила там практики, всі справи, якось я його систематизувала. Далі, щоб не переживати за результати цього, я максимально відволіклась, тобто відпочила, не знаю, можете піти на масаж, в моєму, скажімо так, варіанті я пішла у салон на манікюр, на всі ці дівчачі справи. І я прийшла з цим спокійним станом, і ви знаєте, і прям в моменті в мене, і я пройшла і антиплагіат, і цей, і я переписала, три рази я переписувала дипломну, і то я так чисто написала основу, підправила кілька блоків там деякі, і список літератури, це третя правка, яка в мене була.
І буквально я так переживала за зміст, і мені викладачка каже, що зміст класний, все, трішки попрацювати над списком літератури, ну це умовно година-дві часу, максимум. Тобто це все розподілити, десь щось виправити, і все, робота готова, умовно. По практиці просто вже був список, умовно, і там і терміни щось продовжили. Скажімо так, що для мене це не було навантаженням. У мене всі оці питання, через які я переживала, вони вирішили. Ще оці вимкнення світла, тобто я переживала, як я буду от вдома, я працювала тиждень онлайн. Я думала, як я буду працювати, в мене вже комп, ну такий трішечки він завантажений, і акумулятор там уже поганенький. Я думала його міняти якраз у наступному році. Але ну от він міг раніше, я спокійно працювала, але на такі довгі відстані, тобто шість годин він прям не витримає взагалі часові проміжки. І мені від роботи дали новий ноут, там зробили на мене довіреність умовно, все дали, мишки, модем, тобто все. І цей ноут, я з ним і працювала, і встигала навіть навчатися деякий час, коли вже взагалі була запара. Тобто, і в мене це взагалі, наскільки я переживала за це, я переключилася, і я, для мене Всесвіт створив кращі умови для всього. Розумієте? Я пропрацювала тиждень просто в спокійному стані, навіть під час вимкнень світла, я все робила, все робила в терміни, в мене просто, ну, все було класно. Це короткий шлях, тобто це в моменті переключити. Якщо ми плануємо на довгу перспективу, тобто на все життя, там умовно все хочеться переключити, взагалі все, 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 все. Дивіться, що ми робимо? Перше, ми аналізуємо, що ми робили у новій гілці реальності. Що у нас було, що не було, які люди поруч з нами, який стан і яка свідомість. Бо перш за все, це у нас когнітивна поведінкова, так би мовити, терапія. Тобто ми за рахунок своєї поведінки, за рахунок своїх думок, ми переходимо в іншу гілку реальності, в першу чергу. От ви коли оприділили, що ви хочете позбутися, що хочете залишити, які хочете думки, поведінку залишити, умовно, або навпаки їх набути. Ми це все, це все бажано прописувати. Прописуйте прям конкретно. Далі, що ми робимо? Ми починаємо жити із того стану, ніби вже все вирішено. Ну, мозок думає, раз ми спокійні, значить у нас все вирішується, і він починає шукати оці от підтвердження, що у нас все вирішено. Далі.
Турбуємося про себе, нам треба якесь якоріння, умовно, для цього стану. Зміна зовнішності, зміна відпочинку, там, умовно, менше тривожності. Якщо ви були трудоголіком сильним, збавте трішки оцей настрой і сходіть кудись відпочиньте, умовно. Трішки оце все. Плюс нам треба вже, в принципі, бути достатньо спокійними, тобто йти із стану спокою, що всі наші речі, вони вирішились. Умовно, ми робимо щось і ми не маємо переживати, вирішиться чи ні. Це так само, як я. Я не скажу, що я супер переживала за диплом, бо вона все одно напишеться. І, ну, тобто, і все. А просто питання, скільки часу, я не хотіла витрачати на це гіпер багато часу. І воно в мене вирішилось, тобто, подивіться, умовно, три дні я один день там присвячувала таким-то прамкам, другий, третій, і оце десь приблизно за всі дні у мене більш-менш питання дипломної вирішилось. Отак от я вам можу сказати. І е, більше того, коли ви почнете прям усвідомлювати, що у вас це вже є, ну, тобто це вже питання вирішене, не переживаємо за нього, до вас почнуть йти люди. І знову ж таки, через якоріння, тобто нам треба ще тут чогось позбутися. Подивіться, чого ви хочете позбутися. Я так позбувалася старого гардеробу, і я так позбулася старих звичок. Я вже зробила собі нову ранкову рутину, я вже зробила собі прогулянки, я вже більше почала виходити, балувати себе десь, навіть у кафешечку на каву десь, більше розвивати естетичне бачення, умовно. От для мене, скажімо так, рівнем мого кращого життя було підвищення естетичного бачення. Я більше дивилася, більше ходила, більше розвивалася. Відповідно, в мене, значить, є на це і гроші, в мене на це і ресурси, і час. І ви знаєте, можливості дійсно були, і навіть і приходили клієнтки, тобто в мене були на це кошти, щоб це зробити. Тобто, дивіться, підходить і для конкретної ситуації, і для цілого життя. Я вам бажаю застосовувати це на практиці, вірити в це і переходити у найкращу для себе реальність.